Наш народ козацького роду. У його серці мужність, у його душі свобода, у його крові непереможність.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вами правда, за вами слава і воля святая.
Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ.
Козацька відвага не лишилася в минулому. Сьогодні вона живе в наших захисниках. Вони справжні лицарі, нащадки тих, хто боровся за нашу волю.
Ішли козаки у похід, трупи сурми грали. Ішли козаки у похід, славу здобували.
Україна горить в війні, але не схиляє голови. Кожен день ми доводимо: слава козацька живе в нас.
Історію ж бо пишуть на столі, ми ж пишем кров'ю на своїй землі, ми пишем плугом, шаблею, мечем, піснями і невидимим пером.
Ми покоління, яке не забуває своїх героїв. Ми діти України. За нами правда, за нами сила народу.
О, Україно, о рідне нене, ще не вмерла твоя краса. Над степами встає натхненна слава козацька, як зоря.
Було колись в Україні, ревіли гармати, було колись запоріжці, вміли панувати. Панували, добували і славу, і волю. Минулося, осталися могили на полі.
Гей, була колись Гетьманщина, було військо, було. Гей, козацтво, гей, славетне, як же ти розцвіло!
Гей, ви, козаки, сини України, славою вкриті в численних боях, вами пишається рідна країна, ви – її гордість у світлих віках.
Лягло козацьке тіло на Дніпрові, і кров текла, як річка в синій Дніпро. І встали козаки, немов дуброва, і грім гримів над світом, як добро.
Козакова слава не вмре, не поляже, про неї народ нам дума розкаже. І буде вона у віках лунати, бо козацьку силу не можна здолати.
Хай мовчать Америки і Росії, коли я з тобою говорю. Хай мовчать усі пророки світу, бо в козаків правда на віку.
Гей, козаки, вставайте, воля вас кличе в бій, вірність народу майте, честь не віддайте ні в чий.
Ой на горі та й жінці жнуть, а попід горою, яром долиною козаки йдуть. Гей, не дивуйтеся, добрі люди, що на Вкраїні така доля буде. Козацькі діти, орли сизокрилі, виростають, крила мають, де хоч політають.